Неділя тринадцяте липня. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на шістнадцяту годину. Маємо такі. На Донеччині російська армія знову обстрілює Слов'янськ. Унаслідок атаки постраждали двоє людей, серед них тринадцятирічний хлопчик. Пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки. Російська армія накриває з артилерії селище Білозерка на Херсонщині. Під час атаки постраждав сорокарічний чоловік, який на мить удару саме був усередині будинку. Він зазнав мінно-вибухової травми, контузії та уламкового поранення спини. Під масованою добовою атакою місто Самар, що на Дніпропетровщині. Ворог завдав кілька ударів безпілотниками, є поранені, пошкоджена цивільна інфраструктура. Більше інформації про наслідки готова розповісти моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо, саме з місця атаки. Вітаю тебе, Олено, і розповідай, будь ласка, що зараз відбувається і що відомо.
Привіт, Анастасія. Близько одинадцятої ранку у місті Самар, в небі у місті Самар, місцеві жителі побачили і почули ударні безпілотники. Потім пролунало потужні чотири вибухи. За словами місцевих, вони лунали один за одним. І цю атаку місцеві жителі, люди називають цинічною, адже ворог вів обстріл посеред білого дня, коли на вулицях було достатньо велелюдно. Ми поспілкувалися з місцевими жителями і далі прошу послухати коментар, як все відбувалося.
Так, ухватились вдвоєм. От. Дивлюся, з першого етажа оці вікна всі на нас посипались. Ми тікать, куди тікать? Бігти не знаю, куди бігти. Парень вийшов, каже: тьотя Зіна, біжіть наверх. А я кажу, куди наверх? Та люди зверху вниз біжуть. Я не пойму, люди біжать туди. Я побігла на себе, на второй етаж, на свій второй поверх. В тамбурі з сусідкою просиділи, один зрив тут був, другий там, третій там. Ну, ми вже успокоїлись, скажемо, ну, навірно ж більше не буде. Мабуть, оце ж три і все, коли воно ще четвертий раз. Як бабахнуло, ну, такий жах передати невозможно.
Всі комунальні підприємства міста згуртувались та надають допомогу постраждалим мешканцям будинків. Забиваємо, вичищаємо територію від скла, забиваємо, допомагаємо людям вікна, надаємо допомогу в разі самостійного відновлення. Також працює мобільні пункти, які збирають заяви від мешканців постраждалих будівель.
Будівель.
На зараз триває обстеження територій. На цю хвилину відомо про пошкодження кількох багатоповерхівок. У будинках повилітали вікна. Також вибухова хвиля зачепила і освітні заклади. Як повідомив міський голова, через атаку поранено одну людину. На місці продовжує працювати поліція. Вона збирає заяви від постраждалих про пошкоджене майно. Також працюють комунальники, вони допомагають місцевому населенню ліквідовувати наслідки. Тож місто Самар продовжує оговтуватися від чергового терористичного акту. Ось таку маю оперативну інформацію. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую, колего. Це була Олена Мендалюк з міста Самар на Дніпропетровщині, яке перебувало під масованою російською атакою. Під ворожим вогнем цивільна інфраструктура Сумщини. Загарбники ударили по Серединобудській громаді, попередньо з ер ес зе ве. Поранений п'ятдесятирічний місцевий житель, понівечені житлові будинки. Росіяни засипають Сумщину також кабами та дронами. Щодень фіксують прильоти близько тридцяти керованих авіабомб, до півсотні скидів та ударних безпілотників. Найбільше потерпають Шосткинський та Сумський райони. Уночі ворог атакував Шосткинську громаду, там поранено трьох людей, а напередодні КАБ поцілив по передмістю Сум. Є загиблі, зруйновані до фундаменту житлові будинки. Наш репортаж.
Посеред сірих запилюжених руїн живі квіти. Односельці принесли на згадку про загиблих сусідів. Тут же безпритульно вештаються курочки. Усе, що залишилося від господарства пенсіонерів. Напередодні росіяни скинули КАБ на село в передмісті Сум.
Загинуло подружжя, вони були такі, ну, ну років по шістдесят. Значить, тетя Таня і дядя Саша, оце вони загинули. Безпосередньо в їхню хату був прильот, навіть вирва тут, а тут така утворилася. Ну, такі радушні були вони дуже, дуже радушні. Вони, оце у них була така романтика, що під яблунями у них там вічно столи там, і сусіди сидять, і все там щось шумить. В общем, такі були привітні, привітні. Такі дружелюбні, на помощь вони дуже скорі були, там де, що, яка гуманітарка, всіх обдзвонить, організувати, все було на них.
Ну, только недавно похоронили сына, буквально неделю тому назад, военного, тридцать один год.
Вони тільки нещодавно поховали сина, буквально тиждень тому, військового, тридцять один рік.
Ну, меньшего сына похоронили год тому назад. Она бывшая медработник, вот.
А меншого сина поховали рік тому. Вона колишня медпрацівниця, гарна людина така, чуйна й важна.
Хорошая людина такая, отзывчивая.
Треба щось допомогти, прибіжить, допоможе.
Надо что-то помочь, прибежит, поможет, там что- что-то надо добиться где-то, что-то
Або якщо треба ось добитися, також.
Будинок пані Наталі зостався без вікон.
поможет.
Жінка налякана вибухом, але покидати домівку все одно не планує.
Теперь уже страшно. Теперь страшно.
Страшно, тепер уже страшно.
Я сегодня полдня заикалась.
Я сьогодні півдня затиналася, у мене руки трусилися, ноги трусилися.
У меня руки трусились, ноги трусились. Я не понимала, где я нахожусь.
Я не розумію, де я.
Вообще у меня был, по-моему, псих, психи, психический <laughs> какой-то разлад.
Узагалі в мене був якийсь нервовий розлад. Мені син каже, кидай все та приїжджай. А як я покину? В мене дві собаки, кіт і тринадцять собак я у лісі годую.
Мне сын говорит: бросай все, бросай все, приезжай, это самое, едь. А куда я брошу?
Як я їх покину? Їх так люди покинули перед війною.
У меня две собаки, кот. Как я брошу их?
У будинку навпроти місця вибуху мешкала мати Антоніни.
Мама, звісно, була в хаті.
Ну, їй дуже повезло крупно. Вона була у е, закутку такому, що не пострадав, отам от біля дверей. Ми почули вибух, заховалися за дерево, потім бачимо, уламки летять по вулиці. Ну, перестояли ж, перестояли, вийшли ж із-за поворота, вже сусіди почали виходити. Вийшли з-за поворота, дивимося, мама біжить, слава Богу, на двох ногах.
Жінка каже, хату вже не відремонтувати, але вони з чоловіком потроху розбирають завали, шукають документи.
Ця сторона глиняна тут дерев'яна, воно все пішло, покосилося щілки. Та трошки там з тої сторони кирпичі порепалися, дирки, і туди страшно заходить, печка вся, вона ж була від печки запітана. Не від газу, не від того. Печка, все. Були б ми всі живі, була б сталий мир і наша перемога, щоб можна було надалі планувати життя.
Несподівано серед уламків виявили живих створінь.
Вони отам були закопані в тряпках.
Кішка загинула, жодних звуків звідти не було чути, але сусідські дівчатка наполягали на пошуку і тепер взялися доглядати малих муркотунчиків. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
Майже шістсот ударів завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Під час обстрілу прифронтового села Новоданилівка загинула сімдесятисемирічна жінка. Ще один чоловік поранений. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона на прямому зв'язку. Інно, вітаю і чекаємо від тебе подробиці. Яка у вас нині ситуація?
Вітаю, Анастасія. Власне, майже ці шістсот ударів прийшлися на тринадцять населених пунктів області. Росіяни і авіацію, а також артилерію атакували безпілотниками і реактивними системами залпового вогню. Ну і, власне, як згідно з оперативних офіційних зведень, таких обстрілів по області стає дедалі більше. Прифронтові території росіяни намагаються буквально стерти з лиця землі. Ну і ось під час артилерійського обстрілу у селі Новоданилівка загинула сімдесятисемирічна жінка. Її тіло виявили сьогодні під завалами зруйнованого будинку. Ймовірно, там може залишатися ще одна людина. І також під час цього артилерійського обстрілу поранення дістав шістдесятишестирічний чоловік. Йому надали допомогу, а у самому селі побито приватні будинки. Ну і, власне, постійно окупанти б'ють по прифронтових територіях. Непроста ситуація зараз у селі Приморське. Цей населений пункт ворог закидає кабами, а також гатить артилерію і атакує безпілотниками. З усього цього озброєння били росіяни і цієї доби по селу. І те, що нині відбувається у Приморському, кадрами Цього відео, яке ви зараз бачите, поділилися правоохоронці, які приїхали у село, аби вивезти з-під обстрілів людей, оскільки е, після ворожих ударів у таку спеку, яка нині тримається на Запоріжжі, е, постійно усе спалахує буквально миттєво, е, і, власне, горять і будинки, а також поля із врожаєм. Гасити такі пожежі украй складно, і оскільки постійно кружляють в небі безпілотники, ну, власне, і через це і евакуаційні групи поліцейських працювали дуже швидко у селі, оскільки і працює і російська артилерія, і постійно в небі знаходяться ворожі дрони. Загалом того дня правоохоронцям вдалося вивезти чотирнадцять людей з-під обстрілів у Приморському і Степногірську, а напередодні з Василівського району поліцейські евакуювали ще п'ятьох людей. Ось така інформація оперативна станом на зараз по Запорізькій області. Анастасія, вам слово.
Дуже дякую, колего. Це була Інна Гогой про стан справ на Запоріжжі. Без води, а часом навіть без даху над головою. Сьогодні живуть сотні переселенців на Миколаївщині та Херсонщині. У села, де немає можливості ані попрати, ані навіть помитися, приїжджає спеціальний мобільний комплекс. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик побувала у селі Лимани, де така лазне пральня стала справжнім порятунком.
Пані Галина, переселенка із Херсонщини, до Лиманів переїхала у березні цьогоріч. До прального комплексу навідується постійно.
Ну, по приїзду машини, яка при, приходимо, вони машинок, нічого ж нема, все, все розбито. З метою того, щоб ну, як, попрати все, тому що часу нема, ти з роботи приходиш, духота, і ну, часу якби такого вільного нема. Ми ще і бабкам стареньким допомагаємо, і на городі в них всюди.
Олена теж перебралася до Лиманів. Удома на Херсонщині ворог обстріляв її домівку. Прати великі речі руками складно, особливо коли цілий день на роботі.
Потреба великих розмірів, там ковдри, попрати ми не можемо, ну, машинки не, немає пральної. А сюди приходимо ми якісь великі речі попрати. Багато речей приносить? Ну, не багато, ну такі, що я руками не зможу їх, якби важко мені попрати. От, ну, і користуюся цим.
Село Лимани на межі Миколаївської та Херсонської областей. Тут живе кілька сотень переселенців. Більшість – пенсіонери, кому довелося покинути тимчасово окуповані або зруйновані території.
У нас проблеми в самих є з водопостачанням. Навіть декілька разів і я користувалася цією пралкою. У мене є старенька свекруха, а вдома вийшла з ладу Моя пральна машинка. І от ми стараємось також другий раз користуватися їхніми послугами.
Комплекс нагадує звичайний ваговоз, але всередині сучасні пральні машини, сушарки, душові кабіни. Щодня тут можуть обслуговувати близько двадцяти людей.
Основна моя робота – це ми їдемо у віддалені села, які розбиті, в яких залишилось дуже мало людей, в яких немає води. І, є, як правило, повернулися дуже старенькі люди, які не можуть попрати собі речі, ну, якщо там цей. І ми їдемо, вони нас дуже чекають.
Мобільний комплекс приїздить до села двічі на тиждень. І щоразу тут черга. Попрати, помитися під душем, узяти гігієнічний набір – усе це безкоштовно. Проєкт реалізує благодійний фонд за підтримки уряду Німеччини. Щоб комплекс працював, щоранку набирають воду. Коли баки спорожнюються, доводиться згортатися.
Ми визначаємо саме ті населені пункти, які відповідають двом критеріям. По-перше, у них має бути великі проблеми з водою або з технікою. Тобто, наприклад, в Снігурівській громаді це деокуповані території, де просто окупанти з, ну, викрали побутову техніку. Тобто у людей просто не, не залишилось пральних машин та не залишилось, немає засобів, щоб їх придбати.
Комплекс працює з початку року і став справжнім порятунком для жителів десятків сіл. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Автомобілі на передовій потрібні не менше, ніж зброя чи боєкомплект. І потреба в них ніколи не зникає. Саме автівку потребують бійці вісімдесят восьмого батальйону восьмого корпусу десантно-штурмових військ. І ми з вами можемо їм у цьому допомогти. Реквізити за мить на екрані.
Шановні українці, ми бійці вісімдесят восьмого батальйону управління восьмого корпусу десантно-штурмових військ. Звертаємось до вас за допомогою. Наші можливості та ефективність на передовій напряму залежать від нашої мобільності. Щодня ми виконуємо завдання за призначенням, перевозимо поранених, проводимо евакуацію, доставляємо критично важливі вантажі від боєприпасів до води. На жаль, наші поточні транспортні засоби вичерпують свій ресурс, а їхня кількість недостатня для повного забезпечення наших потреб. Саме тому ми звертаємось до вас із проханням допомогти нам у забезпеченні нас надійним автотранспортом. Це не просто транспорт, це наш бойовий побратим, який допоможе нам забезпечити ефективне протистояння ворогу, рятувати життя та виконувати бойові завдання. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Такі новини. Наступний випуск о сімнадцятій, а за мить Олександр Васильченко кермуватиме марафоном далі.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.